Вони вкотре збираються практично одним і тим же складом у кількості майже 30 депутатів. Цього разу народні обранці не стільки аналізували власну роботу, стільки шукали причини різкого зростання криміногенної ситуації в Білгородністровському. Останні дні, особливо часто в зв'язку з зростом бандитизму і приступності в нашому місті, убивають людей, граблять квартири не тільки ночі, але й днем, Не тільки ночі, но й днем. Депутат обурений ситуацією, що складається у місті, та запропонував винести на порядок денний найближчої сесії міськради звіт керівника міськрайонного відділу міліції Василя Овчаренка про заходи щодо виходу із критичної ситуації, що склалася у Білгородністровському. Скільки разів ми заслужили керівника і ліруководство городского отдела внутренних дел по правопорядку в городі? Разу ні разу. А чому ми не заслушували нікані одного з правоохранітельних органів? Какая? Потому что городской голова не давал возможности. Сколько раз я инициировал здесь в зале и говорил, давайте заслушаем. Мы же не то, Я вам больше скажу. Мы каждый год выделяем 200 тысяч на э, приобретение правоохранительным органам нашего городского отдела, участковым, там, и патрульно-постовой 200 тысяч гривен. Ни копеечки денег мы не используем. И вот сейчас 100 тысяч ушло СБУ. На приобретение і 100 тисяч віся і ніколи ти не волнует. роботником міліції, вибрасили з автобуса, котрі їдуть на задержання тих приступників, якого сьогодні говорите. Причиною такого безладу, як у правоохоронних органах, так і в органах місцевого самоврядування депутати вважають неналагоджений механізм співпраці. Коли працівники э, правоохоронних органів їдуть на задержання, їх викидують з Але коли деякі керівники їдуть в санаторій, об там знає весь ринок. Потому что за санаторий надо чем-то платить. И не только. Возьмите консомолец. С июля месяца обращение в прокуратуру, обращение в милицию о том, что человек захватил территорию, ни за что не платит и создал там бардак. Они до сих пор этот вопрос изучают. Когда у нас прокурорские работники получают квартиру быстренько за год и тут же ее продают, а мы с в ЖКХ, пять лет человек проработал, не можем дать квартиру. Так как это называется? Депутат обурив той факт, що посадовці та чиновники відстоюють лише власні інтереси по збагаченню. При цьому відверто ігнорують законні права простих громадян. До тих пор, поки В городі толку не буде. Чому? Три рази приймаються рішення в страні. Я не думаю, щоб у ті, хто времені... исполняет энтузиазм, появился брать глобально решать те вопросы. Власть не работает. Ее нужно заставить работать. Не фигурально выступать на сессии, а говорить конкретно, что сделано, как сделано. Старики каждый день звонят, помогите. Простая проблема. Сделаем так, унитаз, вода бежит, сосед самодельцем начал. Звоню товарищу Жуковскому. Я уже говорил начальника тех, потом, он будет решать, какой депутат Звоню, его нет, никто мне не звонил. То есть каждое должностное лицо, выполняя свои функциональные обязанности, должен делать то, что ему нужно. Борис Ставров відверто засудив бездіяльність посадовців Білгородністровського та закликав кожного займатися безпосереднім виконанням своїх обов'язків, а не скидувати проблему із хворої голови на здорову. Тетяна Бажанара Натолі Лукінчук, Бесарабія ТВ.